двадцять шостого січня від організаторів, від президента, як правильно називається, Афоніна посада, президента Асоціації книговидавців та книгорозповсюджувачів Олександр Афонін надіслав на ім'я президента України Віктора Януковича листа із дуже доброю аргументацією. Як на мене, я читала цей лист учора з проханням зважити на те, що Україна потребує покращення у світі свого іміджу, і письменники, як, може, краще, ніж дипломати, вміють це робити, подавати Україну в якомусь притомному світлі. І було прохання е, Україні як державі забезпечити бодай частково фінансування, тобто оплату на стенд, самостійний стенд України на Парижській книжковій виставці, в книжковому салоні. Ну так, дотепер чекають відповіді. Я не здивуюся, якщо я почую, що е, проєкт «Фемен» е, фінансується якимсь чином із тих джерел, про які ми зараз говоримо, але українська книга, Україна як держава не має жодного стосунку до того, що відбувалося цьогоріч на книжковому паризькому салоні. І, на жаль, це дуже мені прикро говорити, але жоден працівник посольства, включаючи посла посольства України у Франції, не був присутній навіть бодай би пасивним спостерігачем того, що відбувалося на цій виставці. Заблукали хлопці і дівчата між двома бульварами, між бульваром Республіки і бульваром Нації. Це ми мешкали всі в готелі на бульварі Вольтера, і оцей бульвар Вольтера між двома бульварами Республіки і Нації. Я так розумію, що не цікаво тим, хто представляє Україну за наші гроші, не цікаво їх відпрацьовувати. Ми маємо право їх питати, бо вони на наші податки там. Від них нічого не вимагалося, просто присутність і моральна підтримка. Через те, що презентація, найбільша презентація з семи письменників, які були присутні на цій, на цій виставці.
Під час зустрічі з видавцями в Парижі ми досягли домовленості стосовно видання книжок Лариси Денисенка і Ірени Роздобудько в тому видавництві, в якому зараз виходить книжка Марії Матіос. Це видавництво, воно взагалі-то англійське, але воно працює на дві країни, на Нідерланди і на Англію. І буде переклад на англійську мову, і права ми продаємо на весь англомовний світ. Тобто вони будуть займатися поширенням цих перекладів у всьому англомовному світі. Це книга «Гудзик», яка є переможцем коронації слова дві тисячі п'ять Ірени Роздобудько, і книга Лариси Денисенка, яка автор яку теж переможець, але не та книжка, яка перемогла в коронації, а вже наступна книжка Лариси Денисенка «Сарабанда Банди Сара». Це такі результати. Отже, ще ми досягли домовленості стосовно продажу українських книжок в двох книгарнях в Парижі. Це польська книгарня, яка знаходиться на Сан-Жермен-де-Пре, і книгарня «Глоб», де продаються російські книжки, і там буде відділ української літератури, і будуть презентації. Нас там дуже тепло приймали, і ну, ми бачимо перспективу в такому співробітництві. Також ми досягли домовленості і будемо підписувати документ стосовно партнерства у підготовці фестивалю європейської літератури «Коньяк» дві тисячі дванадцять, де Україна буде почесним гостем. І треба зауважити, що це вперше в історії цього фестивалю, а фестиваль присвячений якраз європейській літературі, і в цьому місті народився Жан Моне, який є ідеологом створення Європейського Союзу. Тому от в честь цього, цієї постаті видатної проводиться щороку фестиваль європейської літератури. І вперше за всю історію Україна буде почесним гостем, і це країна, яка не є членом Євросоюзу. Це теж, я вважаю, <laughs> доволі позитивна, позитивне досягнення. Партнером підготовки цієї участі України буде Українська асоціація видавців і книгорозповсюджувачів.